Нагрудним знаком за зразкову службу нагородили бориспільських військових, які проходили службу в зоні АТО.
Наказом міністра оборони України від 27 травня 2015 року номер 364 за зміцнення обороноздатності держави, захист її територіальної цілісності та незалежності нагороджується нагрудним знаком за зразкову службу Ласкаржевський Леонід Валерійович.
Від волонтерів міста Бориспіль, так, особисто від себе. Дякую. Вже не скромний подарунок.
Цим же наказом міністра оборони України нагороджується нагрудним знаком за зразкову службу Набоченко Валерій Сергійович.
Вітаю від волонтерів міста Бориспіль.
Нагороджується нагрудним знаком за зразкову службу Волощук Денис Валерійович.
Вітаю від волонтерів міста Бориспіль.
Служу українському народу.
Нагороджується нагрудним знаком знак пошани Лукаш Віктор Михайлович. Двері військового комісаріату для вас відчинені. Якщо у вас будуть питання або там проблеми, просто заходьте, ми вас не забуваємо. Дякую.
Леонід згадує, що коли отримав повістку, довго не вагався, адже під час військової служби давав присягу. Він став на захист України та виконував свій обов'язок.
Да, змінилось. Сім'я, дружина, дитина. Влаштовуюсь, ну, буду продовжувати військову службу. Тобто військова служба за контрактом далі буде. Змінилось все в кращу сторону. Тобто негатива ніякого немає, все в кращу сторону.
Вітали учасників АТО із отриманням нагород місцеві волонтери. Володимир з перших днів підтримує наших бійців.
Сподіваюся, що все тримається на волонтерах. 90% ми їх снабжаємо продовольством, одежею, медикаментами, технікою, автотранспортом. На великий жаль, Міністерство оборони Можливо, в даний період, да, починає вже перейматися цими проблемами, але до даного часу це було дуже тяжко.
Денис розповів, що отримав повістку, повертаючись додому з роботи. Не задумуючись, пішов до військкомату, пройшов комісію та поїхав захищати країну.
Не рисковать всем, а ми тепер отак всегда спинами винтовочки.
Розповідати тут людям, що там відбувається. Там війна, що вам розказати?
Ну, так вони. Мені б ще б такі пару чоловічки не глонасних, а іменно полтинник.
Там вбивають і
Щоб могли просто йти і допомагати реально, а не просто повалати.
там важко. Там страшно, важко. Тут хорошо.
Штатний психолог військкомату Лариса Веремієнко розповіла, що для неї важливо зустрітися з бійцями, які повернулися із зони АТО, аби дізнатися, як насправді почуваються хлопці, та надати їм необхідну допомогу.
Їм потрібно більше позитивних емоцій, щоб біля них були дружини, діти, яким допомагають. Ми ведемо, наприклад, розмови не тільки і бесіди, і запрошуємо до співпраці дружин, мам, які теж телефонують нам, розказують про стан хлопців, погіршився, покращився він.
Нехай кожен боєць, який нині захищає територіальну цілісність нашої країни, повернеться додому живий та здоровий. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».